Молдова. Хмарки біжать не поспіхом. Південний. А ми пройдемося теж без поспіху верхньою стежкою в напрямку до бювету. Ну, я думаю, тут так хвилин 10 насправді. А дорога від Молдови Батьківщини насправді це одна і та сама дорога. Тут різниця в 50 метрів, можливо, 2 хвилини часу. Липи заквітли. Так, кінець травня, а липи вже заквітли. Тобто квіт наразі на горі. Не можу його вам показати, як він квітне, але запах чути, що це вже липа квітне. Що бачите, рекорд. 19 травня липи вже квітнуть. От, прямо можна зрізати стежкою, можна обійти по асфальту, хто як більше любить. Звичайно, без відеозйомки значно швидше можна зайти. Тож треба, щоб рука не дрогнула, щоб стабілізація не порушилася. Прямо яблуневий сад. О, недавно тут ходила через та ж така, ну, хвилинка корисної інформації, не знаю, там корисної, не корисної, кому як буде.
Ну, це до теми, скільки коштує, чи може коштувати відпочинок в Трускавці. Щоб ви правильно розуміли, ми ж не говоримо, що все так і завжди так. А жінка ходила через парк, роздавала рекламку, здає квартиру. Ну, агітує вона в основному тих, хто відпочиває в Кристалі, бо каже, що там у вас в Кристалі? Ліжко і туалет. А в мене повноцінна квартира, кімната, кухня, та душ, туалет, все є, все своє. Каже, що 250 гривень за двох або 200 гривень за добу за людину. Ну, вже слабо віриться, але коли люди почали питати подробиці, то там деякі такі моменти виникли. Ну, виявляється, душ не дуже працює, то що попередні квартиранти щось там обрізали і з душа неможливо помитись. А крім того, каже, що ви як будете жити, то ви акуратно. Я буду брати ті, хто акуратно живе. Бо жили в мене перед тим, в електрочайнику варили пельмені і зіпсували електрочайник. Ну, тут зразу є кілька питань. Можливо, справді люди приїхали з Росії, які не знають, не вміють користуватися плитою газовою чи електричною, варять пельмені в електрочайнику. Таке може бути теж. Але може там більше інших варіантів нема приготувати їсти. Тільки електрочайник на чай і варити пельмені. Хіба в чайнику? Не знаю, не знаю. Ну, а це до теми, що <laughs> як в тому старому давньому анекдоті, коли чоловік <coughs> прийшов в будинок розпусти, а йому там, <laughs> ну такий, відкрили будинок розпусти самообслуговування. Ти заходиш, і при вході зразу там двоє дверей, поділ там, блондинки, брюнетки. Ну він повернув блондинки. Заходить худі, товсті, далі наступні двері, поділ. А він виходить, звісно, вибирає собі худі. Ну, хтось міг вибрати товсті, згоден. Високі, низькі, вибирає собі високі, заходить. Там далі параметри грудей, таза, бедер, все. Всі параметри є, теж воно все ділиться, потім він заходить, заходить і підходить до одних таких дверей. Вже після того, як вже склав пазл жінки своєї мрії. На одних дверях написано безкоштовно, на інших за гроші. Ну, ясно, що він вибирає безкоштовно. І виходить на вулицю. <laughs> Ну, так от до теми. То в Трускавці є багато житла, є різне житло. Я впевнений, що тут є безкоштовне житло. Але чи всі зможуть, чи схочуть. Зможуть то всі, напевно, але чи схочуть жити в таких умовах. Білочка прибігає. І так ціни зовсім різні. Залежить від кількості людей, від якості самого квартири, санаторію чи готельчику. Як тут все зелено. Подобається мені ця пора року, коли от зазеленіло все. Це так. Кінець весни, початок літа.
Ну, ще якісь 2-3 хвилини будемо біля бювету. Послухаємо спів пташок. Позгадуємо, як ходили цією доріжкою. От зимою особливо цікаво йти, особливо ввечері. <laughs> Особливо, коли сніг не розчищений. В інші пори року то ще більш-менш. А пташки заливаються, заливаються співами. Теж трава, бачите, скошена вона де отак. Трошки з краю. Ну, іншу пору року за кущами вже весну було би видно, зараз весни не видно за листям. Червоний дах кришталевого палацу пробивається. І от сходи, які ведуть донизу, до бювету. Ніхто казав, що Молдова далеко, чи Батьківщина далеко. Ми менше як за 10 хвилин дійшли до бювету. Правда в тому, що в Трускавці то фактично з будь-якого кінця міста до бювету можна зайти за 15 хвилин. Тобто мені невідомі точки в Трускавці, ну мається на увазі місто Трускавець, не Трускавецька громада. Не Орів.
Звідки в Трускавець йдеться довше як 15 хвилин, мається на увазі до бювету в центр.